Заходжу я одного разу в TikTok і бачу дівчину, яка робить тур по своїх скетчбуках. Кадри швидко змінюють одне одного, і я бачу кольорові скетчі, і чорно-білі скетчі, скетчі на всю сторінку, які схожі на якусь листівку, і маленькі скетчі, які створюють гармонійну розгортку. В цих скетчбуках ідеально все – пропорції, форма, композиція, робота олівцем, робота фарбами або маркерами. Я просто хотіла зайти в TikTok, щоб подивитися пару тупих приколів з равликами від ДТЕКу чи новий дебільний жарт від собачки в трусіках. Я не збиралася заліпати в чиїсь скетчі перед тим, як сідати і робити ескізи нової сторінки мого мальопису. Я потяглася до цього наркотику, щоб ширнутися дозою позитива перед емоційно виснажливою роботою. Але ось я тут сиджу і заворожено дивлюся на чийсь ідеальний скетчбук із всесвіту рожевих поні і єдинорогів, а переді мною на столі лежить розгорнутий мій власний скетчбук. І до того часу, як я оговтуюся від цього первинного шоку, мій мозок уже напридумує сто тисяч пояснень, чому його або її скетчбук виглядає так. А мій? А мій виглядає так, як виглядає. Але серед цих думок немає тієї, яка відображає реальну причину, а чого ж так. Всілякі токи повністю зруйнували таке поняття, як хобі, бо люди, чиїм хобі було малювати олівцем в скетчбуці після роботи, раптом усвідомили, що їхній контент віруситься, і вони вирішили не зупинятися на цьому. Малювати щось нашвидкоруч олівцями чи маркерами не займає багато часу, навіть якщо робота не виглядає ідеально чи професійно, прості господі. В дитинстві я пам'ятаю, як ми плели бісером, вишивали хрестиком, створювали мальовані анімації в кутиках блокнота чи обмальовували парти не для того, аби потім викласти це у ВКонтакті. Ми робили це, бо це приносило кайф. А ще в ряди годи можна було схопити хвилинку слави від твоїх однокласників чи позлити училку і стати місцевим героєм. А тепер таке враження, що кожен творчий канал чи TikTok створений і ведеться для того, щоб поділитися результатами цієї праці. Тобто люди взагалі забили болтяру на те, щоб робити щось, бо це в кайф. Не можна просто читати галіму вокзальну літературу і насолоджуватися, ні. Треба робити букток і розказувати всім, які ці романи високочолі і який це must-read для усіх. Бо, знову ж таки, наша ціль не робити щось для насолоди. Ні, наша ціль робити продажі видавництвом. Не можна просто так малювати каракулі в своє задоволення, треба викладати це в соцмережі, особливо, якщо ти колись хочеш стати художником профі. Бо не можна просто малювати і не заробляти це на життя, правда? Правда? Я зараз говорю не про людей, які реально розуміють, що в них канал хобі, і вони просто хочуть знайти таких самих людей, там зам'юшитися, підтримувати одне одного, надихати одне одного, приймати участь в спільних активностях і просто, типу, слідити, хто що робить, і, можливо, імплементувати це якось в своє хобі. Тобто я не говорю про людей, які реально усвідомлено хобіїсти. Ні, я про решту. Тих, які реально думають, що якщо їхній скетчбук не виглядає як різдвяна листівка, то їхній скетчбук шмат лайна.
Або шмат лайнарту. І з них художник такий, як з їхньої мамки балерина. Хочете, я покажу вам свій скетчбук? Перехочете. Бо мій скетчбук – річ супер інтимна. Я інколи на етерах клубу показую щось звідти, але взагалі ні. Хіба пройде дуже багато років, і я стану прям зовсім інакшим художником, і я буду готова з легкістю показати колишню себе. Розумієте, мій скетчбук є відображенням мого шляху, і він не райдужний. До того, як я це усвідомила, у мене були дуже важкі стосунки зі скетчбуком, і я взагалі майже ніколи не скетчила. <laughs> Уявіть собі. Це як чоботар без чобіт. Ні, це гірше, це як чоботар без ніг. Тут навіть не справа в перфекціонізмі. Насправді я робила скетчі і статіки, просто називала їх повноцінками. А оскільки я малюю в діджиталі, то я просто всі ітерації підтирала ластиком або залишала, вимикала просто ці слої, які мені не подобалися. І дідж насправді позитивно вплинув на моє ставлення до скетчингу. Я далі трохи розкажу як. Бо, по суті, так, я починала з того, що я витирала те, що мені не подобається, але проблема була не в моєму перфекціонізмі. Проблема була в моєму уявленні, що мені треба це показати комусь після того, як я закінчу. Е, якщо я малювала чисто от для себе і от так от, ну, просто тільки для себе, під себе, і я нікому це не показувала, мене насправді все завжди влаштовувало. Але в мене було оце враження, що в мене є обов'язок показати це комусь. Бо я ж маю вести свої соцмережі. Тобто оце враження було нав'язане мене оцим арт-ком'юніті, яке присутнє в соцмережах. Ця думка насправді взагалі не очевидна. От взагалі я реально дійшла до неї вже після того, як знову почала вчитися кайфувати від скетчингу. Тобто, коли я перетворила малювання із обов'язку на хобі, яке мені в кайф. Ну, точніше, я ще не зовсім дійшла до цього стану, але я на вірному шляху. І як і минулого разу, я дам тобі пункти, які ти маєш себе перевірити, щоб зрозуміти, чи, чи адекватні в тебе стосунки зі скетчбуком і які причини, чому малювання стало тобі тягарем. А отже, наш перший пункт – не дивитися на хобіїстів. Чим би ти не займався, якщо твоя ціль – стати профі в цьому середовищі, відточувати свій скіл і повністю віддатися цьому крафту, ще раз, не дивися. Не дивися на хобіїстів. Залиш Лазарю Лазареве. Вони займаються хобі, це їхнє хобі, облиш. Їхнє хобі обмальовувати скетчбуки для Тіктока, облиш, хай вони цим займаються. Твоя справа не в цьому. Твій скетчбук – твоя інтимна зона. Ти взагалі не зобов'язаний комусь щось показувати. Ти не зобов'язаний комусь щось доводити. Знаєш, якщо ти зараз дивишся на мене і не бачиш в моєму кадрі нічого такого, що було б не ок, то ти молодець. Значить, ти не дивишся мене. Значить, ти мене слухаєш, а це саме той формат, який споживають творчі люди. Все решта, хто дивиться на мене і думає, боже, вона навіть кадр не може нормально виставити, який з неї художник, і вам від цієї думки неприємно, І ви думаєте, що це якимсь чином применшує важливість і взагалі суть того, що я говорю, на вихід. Пішли вон звідси. Просто вийшли за двері. Я не маю вміти малювати комікси і при цьому гарно знімати відео. Свої insecurities показувати в якомусь іншому місці. І ти, ти, слухач, от ти маєш мати таке саме ставлення до того, що ти не зобов'язаний вміти робити. Якщо тобі хтось говорить, що ти, якщо ти робиш А, то ти маєш вміти робити Б, подумки скажи цій людині, щоб вона вийшла нах звідси. От просто вийшла вон. А бажано, якщо ти ще скажеш цій людині вслух. Бо знаєш, ця людина, коли вона тобі це говорить, вона не думає про те, що вона тебе якось ображає, принижує, знецінює або говорить тобі неприємні речі. Вона думає, що вона вчить тебе, як жити. А ти скажи цій людині, навчи її, як жити. Скажи їй, щоб вона вийшла вон. Вийшла вон і не заходила більше до тебе. Стався до людей так, як вони ставляться до тебе. Тому що оці мамкині розумники, вони тобі в відповідь скажуть, а чого ти агресіруєш? Тебе що, не вчили ставитися до людей так, щоб ти, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе? То ти у відповідь скажи, ну так і стався до мене так, як ти хочеш, щоб я ставився до тебе. А то ти не фільтруєш свій базар, ти взагалі не думаєш, що ти говориш, ти не думаєш, як ти до мене ставишся. А я маю, значить, думати? Ні. Стався до людей так, як вони ставляться до тебе. Пам'ятай, вони завжди починають перші. Май такий mindset, потужний, позитивний. Будь трошки більш агресивним. Я знаю, що тобі, мабуть, подобається агресивний контент. Бо ти відчуваєш, якщо людина захищає тебе, вона захищає тебе агресивно, то ти комфорт поруч з цією людиною. Я твій агресивний захисник, але я тебе вчу, щоб ти вмів себе захищати сам. Так от, не подобається? Пішли вон. Ти нічого не зобов'язаний. Ти не зобов'язаний вести свій скетчбук так, як веде ота китаянка з Тіктоку. Тому що твоя робота не вести скетчбук так, щоб він збирав мільйони переглядів. Твоя задача вміти робити от той крафт, який ти хочеш. Твій скетчбук – це твоя лабораторія з ядерними експериментами. А тому ти мусиш зберігати техніку безпеки і не пускати туди посторонніх. Бо вони там тобі все взірвуть і буде велика вава. А воно тобі не треба. Тобі треба, щоб там був порядок. Якщо відчуваєш, що готовий малювати повноцінку, скажи своєму мозку «ні». Візьми і намалюй те ж саме в скетчбуці. Один раз, другий раз. Не стирай. Малюй допоки, допоки не будеш відчувати, що воно тобі подобається. Малюй ручкою. О, я малюю собі, дивіться, в мене є ручка Economic Box. Economics. Economics Box. Economics Boss. Взагалі немає різниці, чим малювати, але я вам розкажу, чого я саме нею скетчу. Це до мене прийшло не зразу, в мене там є і маркери, в мене є фігма, лінери. У мене, ну, бо я, типу, малюю лайнарт, я собі купила лінери, щоб малювати в скетчбуці теж лайнарт. І, ем, чесно кажучи, оця ручка мені дуже подобається. Скажу так, можливо, це через те, що я чутлива до доторків, ця ручка має дуже класну бархатисту поверхню, а ще вона доволі товста. Хто її не бачив, то дуже товстий накінечник. Тут не написано, скільки вона мікрон. А написано один міліметр. Один міліметр?
Коротше, вона доволі жирна. І через це вона не дере папір. Вона дуже приємно, на відміну від супертонких лінерів, вони можуть інколи такий звук робити на папері. Вона ніколи не робить ніяких звуків. Вона дуже м'яко завжди веде по паперу. Так, вона лишає борозду, якщо папір тонкий, в моєму зараз теперішньому скетчбуці тонкий папір, тонче, ніж він би мав би бути, як на мене. І вона лишає такі борозди. Е, якщо перевертаєш, то видно вм'ятину. Але можна коригувати її натиск, тобто вона може малювати жирніше, тонше, якщо прям зовсім тоненько ведеш навскос. Тобто вона дуже по-різному малює, і вона, коли закінчилася, я взяла іншу ручку, я така, блін, я не можу скетчити більше. Мені настільки неприємно, як воно ведеться по паперу. Типу, бо я звикла до цієї ручки, якийсь період я малювала тільки нею, я забила на ті лінери. Е, вот. То я знайшла собі свою ідеальну ручку, я скетчу тільки нею. Вона інколи маже, будьте готові. Типу, але мені, мені байдуже, типу, розмазало, це ж скетчбук, яка різниця. Вот. Але взагалі немає різниці, чим ти малюєш. Тут, власне, я, типу, вибрала собі цю ручку, я більше її не змінюю. Я собі сразу пішла, от як вона закінчилась, пішла в канцтовари, купила зараз зразу жменю, і так я собі спокійно знаю, що в мене ручок багато. Вона закінчується, беру наступну, все, це, це, от, це от мій ідеал. А взагалі немає різниці, що, чим ти малюєш, намалюй раз, намалюй два. Користуйся Пінтерестом для рефів. Ти ж художник. Ти можеш відрізнити, де фотографія, а де три де-моделька чи шишка. А, і забий на ArtStation, забий на Deviant, забий на LinkedIn, чи Instagram, чи TikTok, чи де ти сидиш. Там люди виставляють тільки краще з найкращого. Ви там, а вам треба малювати з натури. Бо, скоріш за все, в тебе взагалі не відточений скіл малювати з натури або з референса. В тебе будуть пропорції не ті, форми не ті, відстані не ті, тіні не ті, все не то буде. Але ти малюй, малюй і не витирай. Бо найголовніше тут навчитися засвоювати свої помилки. Е, оце основна задача експериментування в твоїй ядерній лабораторії. Вміння аналізувати свої роботи дуже важливе. Це якраз те, чого ти не отримуєш від діджа, бо в діджі ти або стер все, що тобі не сподобалося, або вимкнув той слой, щоб просто не дивитися на свої жахіття. А ти дивися на них, ти вдивляйся в них. Знаєш чого? Бо коли ти довго вдивляєшся в порожнечу, порожнеча починає вдивлятися в тебе.
Hello, darkness, my old friend.
Малюй в скетчбуці постійно весь час, так? Ні, не так. Це не та порада, яку я хочу вам дати. Малюй до насиченості. Зараз я на етапі, коли я особисто не можу робити якісь стадіки або скетчі більше, ніж півгодини, бо в мене просто починає боліти мозок. Боліти мозок. Ніхто не говорить про те, що творчість – це дуже психологічно, емоційно і інтелектуально виснажлива діяльність. Саме тому бути митцем так важко.
І от тобі в момент, от коли в мене в момент е, я відчуваю, що в мене проходить насолода, і замість неї насувається втома, я зупиняюся. Бо ти маєш закінчити роботу в скетчбуці на найвищій ноті задоволення, щоб в мозку плотно засіло враження, що творчість – це є тільки насолода. Think about it. Ти маєш натренувати свій мозок думати правильним шляхом. І от, е, типу, мої підходи до малювання в скетчбуці – це як в качалці. У мене, типу, кілька підходів, реально. От в качалці ти робиш перерви між підходами для того, щоб дати м'язам відпочити. Отак і в скетчбуці. Ти маєш давати своєму мозку, творчому, творчим цим центрам в мозку відпочити. І малювати в скетчбуці підходами. А все решта, все решта, якщо ти чуєш якісь інші поради, типу малювати весь час, типу без зупину, це все мазохізм. Знаєш, є люди, які просто мазохісти. Але слухати мазохіста – це себе не поважати. А ти, ти маєш себе поважати. Якщо маєш дике бажання показати комусь скетчбук, покажи професіоналу, покажи своєму майстру резе. О, я думаю, твій майстер там таке понаходить, що ти не здатний навіть знайти і подумати в своїх скетчах. Бо твій е, скіл, твоя навичка надивленості, твоя навичка спостереження, вона ще не розвинута до того рівня, як в твого майстра. О, він там тобі купа порад ще понаходить, купа перлів винайде, купа відкопає скарбів. Так, а що по хобі, спитаєте ви мене? Е, ну, треба ж мати якесь хобі. Якщо ти перетворив малювання на справу всього свого життя, то тобі треба якесь інше хобі. Тобто, ну, це може бути малювання в іншому стилі, або малювання чогось іншого, або малювання в іншому середовищі, але це має бути щось інше. Хобі має тебе перезаряджати емоційно і має давати твоєму мозку відпочити. Тому замінювати малювання малюванням, ну, я би не радила. Яке в мене хобі? Та оце от, типу, відоси робить, писати. Я, типу, пишу сценарії, пишу якісь історії, вигадую історії наперед. Типу, я не встигаю відмальовувати все, що я вигадую. Вести клуб. Вести клуб. Мені реально подобається е, на людей подивитися і себе показати. Інколи я від цього втомлююся, ну, але ж come on, це хобі. Я роблю, поки мені подобається. Я втомилась, я собі відпочиваю. Я ж нікому нічого не зобов'язана. Господи, це ж позакласна, позаурочна активність. Та навіть моя робота, тобто те, чим я собі заробляю три копійки на баунті, це, в принципі, теж є хобі, бо, знаєте, мені в кайф це робити, а я вже по життю вже собі заборонила робити те, що мені не приносить задоволення. Це мій шлях. Хай хто як хоче, той себе так і напрягає. Ну, я прийшла жити життя цей в кайф і робити те, що я вважаю класним. Типу, я розумію, що ці люди, які собі все забороняють, не дозволяють собі жити життя таке, яке вони хочуть, мати роботу таку, яку вони хочуть, бо вони там вигадують собі купу відмовок, і для них взагалі життя – це боль, і ми всі ходимо на роботу, яку нам не подобається. От ці люди, хай вони собі не самостверджуються за мій рахунок. От вони вважають, що вони мають так жити, а я тобі кажу, ти не маєш так жити, якщо тобі це не хочеться. Якщо твій шлях жити в своє задоволення, живи в своє задоволення.
Працюй, ну, типу, сродна праця. Маєш знайти собі те, що тобі подобається робити, кайфувати від цього і брати за це великі гроші. Бо в нас таке, знаєте, нас вчать, що якщо тобі це подобається, отже, маєш за це менше просити грошей, бо ти ж, окрім грошей, отримаєш собі задоволення. Тепер давайте закріпимо. Крок перший. Не дивитися на хобіїстів, у них там своя атмосфера, хай що хочуть, то собі роблять. Крок два. Ваш скетчбук, ваша секретна ядерна лабораторія. Зберігайте техніку безпеки. Дивіться на своїх мутантів, вимірюйте їх вздовж і впоперек, ви ж для цього відкривали секретну ядерну лабораторію. Показуйте хіба професіоналу-ядернику або майстру розе, бо знаєте, розпиття винних напоїв у ядерній лабораторії в компанії генетичних мутантів не заборонено. Крок три. Малюйте з рефів у Пінтересті або Google картах, але до моменту максимального задоволення, щоб на позитивній ноті закінчити цю важливу для всесвіту справу. І крок чотири. Майте хобі. Таке, щоб давало вам перезарядку і відпочинок. А та, забула сказати, що я ще люблю пограти в комп'ютерні ігри. Але я дуже люблю економічні стратегії, я між ними чергую. У мене оце є Цивілізаціон, як каже Дімка, Цивілізаціон, шоста. Та, шоста. А, в мене є Сімси, є Frostpunk перший, є Banished, ні, не Banished, Патрон. Патрон це, типу, зробили похоже на Banished. Хто знає, то знає. Патрон, ну там таке село собі строїш. Будуєш село, ресурси. У мене ще було до цього... Ще в мене якісь були економічні, ну їх нема зараз на цьому ноутбуці, і я, типу, ото чергую. То Civilization, то Сімси, то... Особливо, якщо там в Сімсах якісь нові івенти, е, можна отримати якісь ці безплатні шмотки, декор, там ще що-небудь. Е, бо, знаєте, манали платити тисячу гривень за новий expansion, ну, то ці І А, вони щось забагато хочуть за свої ігрулі. Ну, щось забагато, реально. Вот. Інколи ще граю в ті еф ті. Ну, я вже стараюсь того збитися, бо воно таке. Воно мозок там не відпочиває. От є ігри, в яких мозок відпочиває, от в цих, цих іграх мозок вимикаєш, механічно щось там строїш, це цивілізація і це патрон, це таке механічне будування міст, країн, тут таке. Ну, там не треба сильно думати. В Сімсах теж, що там думати. Ну, і типу ти так собі відпочив сорок хвилин, годину, і такий, о, я можу знову займатися творчістю, якоюсь емоційно напруженою діяльністю, бо мозок відпочив. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, скиньте це відео якомусь стражденному художнику, який не розуміє, чи він веде канал для хобі, чи він хоче стати професіоналом. Най подивиться. Дизлайки теж можете ставити, може вам щось не сподобалося. <laughs> Вот. Побачимось у наступному відео.